Вітаю кожного глядача каналу Ми з України. Мене звати Діна Бернацька, і сьогодні мій гість Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, рада вас вітати! Діна, вітаю вас, радий бути з вами. Навзаєм, пане Іване, пропоную розпочати нашу розмову з наступного. Командувач східного групування військ генерал-полковник Олександр Сиський заявив, що наразі під час боїв за Бахмут російська армія використовує тактику сирійську тактику випалення землі? Що це за тактика? Наскільки вона небезпечна для тих жителів, які ще залишаються на території Бахмута, і наскільки це унеможливлює захист цієї території Бахмута з нашої сторони я маю на увазі військових збройних сил України? І наскільки це небезпечно. Катастрофічно небезпечно. Ну, безперебільшення, катастрофічно, поясню, чому е, випалена земля. Це означає, що перед російськими військами не повинно бути будь-якої там забудови, там не знаю, вище там, ніж півтора метри взагалі. будь-яку нічого не повинно залишатися, і тільки за рахунок цього вони можуть рухатися вперед, тобто. Є будинок, треба його знищити, оскільки він потенційно це може бути точкою супротиву наших військових, опорний пункт. Якщо це багатоповерхівка, там можуть бути сидіти снайпери, гранатометники, кулеметники, що завгодно. Тому вони вирішили простіше знести будівлю, от так, під нуль, під горизонт, да, там, Ground Zero, да, там, в нульовий рівень. І це простіше буде наступати таким чином. Тому ось вони будівля за будівлею вони знищують, вони не Шкодують снарядів, проте така вже тактика дає свої результати. Так, вони десь можуть рухатися, але снарядів вистачає, витрачається настільки багато, що деякі підрозділи, не всі російської армії, але деякі, починають вже сідати на таку снарядну дієту. Тобто там починають їм лімітувати деякі підрозділи взагалі залишилися без снарядів Вони переходять більше в а, штурми з за допомогою от, просто автоматів, там кулеметів, і все. Немає там підтримки авіації. Немає підтримки артилерії, танків, тому це дійсно дуже важко для них. Також зазначається, що наразі Російська Федерація вже дала підкріплення у вигляді найкращих, найелітніших військ. Тобто вже воюють не лише вагнерівці, зеки, а й десантники і так далі. тому Так, да, згадайте зразу, щоб було зрозуміло, згадуємо епізод з. Культового фільму Термінатор 2 коли там цей робота да, там він там ліфтом відкриває, там розсуває двері. Тобто, ось цю задачу по розсуванню дверей повинні були виконати саме вагнерівці, пригожинці чмобіки. Тобто вони повинні були взламати нашу оборону, розкрити її. А в ту бреш, да яка там з'явиться, повинні були. Одразу кинутися російські елітні війська, десантура, там спецпідрозділи, для того, щоб робити зачистку, тобто робити професійну роботу. Але якщо ми зараз бачимо, що вони кидаються саме на ось прорив на взлам нашої оборони з цієї елітні війська, це означає, що з військами дуже туго, дуже проблематично спалюють вже буквально в сенсі резерви. І я навіть така думка: ну скажу, не підтверджена. Тобто я не верифікував, і в мережі гуляє, що е Більше, більше наступальних дій вже, навіть так, баланс наступальних дій на Бахмуті перемістився з околиць саме на місто. Тобто, вже не йдеться, не йдеться мова про оточення, вже йдеться мова про просування вулиця за вулицею, квартал за кварталом. Тобто, не вистачає сил одночасно робити два. Заходи, тобто оточувати з двох боків і просуватися містом, тобто вони вирішили, ми припиняємо оточення, а будемо рухатися саме вулиця за вулицею. Ще раз кажу, означає, що з людьми дуже туго, дуже проблематично і кидають останні резерви. Дійсно. Британська розвідка і інститут вивчення війни говорить про те, що наразі росіянами контролюється близько 75% території Бахмута. За вашу інформацію, це відповідає дійсності? Десь так називають цифри ще десь два тижні тому. Це було 50-70%, Зараз цифра така 70-80%. Але я вам скажу, доки. А... Нашими військовими за да, обороняється останній гаражні кооператив десь на околицях Бахмута. Останній підвал напівпідвал місто залишається українським, і поки не буде остаточної фінальної команди з боку нашого політичного керівництва, наказую залишити Бахмут. Бахмут наш, Бахмут наш. Нагадаю, що росіяни наступають на Артемівськ А ми обороняємо Бахмут. Це дуже важливо. Якби там Пригожин не кричав, вже юридично Ми взяли уже Бахмут. Так поставив він свою цю ганчірку вагнерівську на будівлі, начебто, адміністрації Бахмутської якої фізично вже не існує. Вона знищена це, нічого не означає. Він просто взяв собі за основу такий образ дій, який був в. На початку минулого століття, коли пам'ятаєте, нужно взяти почту, телеграф, і ось він там думав, ну взяли адміністрацію, все місто пало, і українські війська повинні з нього вийти. Та ніфіга, ніхто там звіти виходити не буде. Ще більше це стає паскою для росіян ще більше вони сточуються, ще більше втрачають сил і часу. Тому навіть не буду задавати вам запитання на рахунок того, що буде наступним у разі виходу наших військ з Бахмута. Ми це абсолютно виключаємо. Сподіваємось на те, що Бахмут скоро зовсім швидко буде на 100% українським. Я вам і... скажу так. Дивіться у мене така думка. Є що навіть якщо росіяни... Це буде українською, А, да, я перепрошую і через. Будь ласка, говоріть. а я, я, я перепрошую. Я просто вже там по -п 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 да, там мислямі. Ну е, well, в мене така думка. Навіть якщо Росіянам вдасться захопити то це ще раз, то це буде останнє місто, яке їм вдасться захопити під час цієї війни. Я бачу по їх силах. Тобто на Краматорськ, там на інші міста, ну я впевнений, що без варіантів, навіть якщо вони ті 400 тисяч людей призовуть, то це вже буде не та армія і не той наступ. Сподіваємося, ваші слова до Богу вуха, як кажуть. пане Іване. Хочу з вами також і обговорити тему зливу документів, секретних документів в, в Пентагоні. На вашу точку зору, як злив документів вплине на контрнаступи відносини зі сполученими штатами Америки, Україна зі Сполученими Штатами Америки. Правильно так дивіться. По перше, це ніякому разі не вплине. На наші взаємовідносини. Поясню, чому. Е, так, в мирні часи, там щоб був би мир, да і там виявилося, що нас прослуховують, наше політичне керівництво, Сполучені Штати, можна було побурюватися можна було там викликати американського посла е, пані Біжець, здається, да там до офісу президента казати, як так, це порушення там всіх всіх правил, це не можна робити. Але. Сполучені Штати зараз найбільший наш союзник в усій галактиці, да там разом з західним світом, нам допомагають грошима, безліч грошей, тонни грошей. Мабуть, вже там, якщо вимірювати готівку, цю безліч амуніції, безліч боєприпасів, дипломатичний тиск на інші країни, які там поки що допомагають Росії обходити санкції, тиснуть на них саме Сполучені Штати, щоб санкції ну не обходили. Тиснуть на інші країни, сполучені штати, для того щоб е, сформувати ще більшу коаліцію е, антиросійську, тому обурюватися та хай прослуховують, раді бога. Якщо вони нам стільки допомагають, хай вони турбуються в першу чергу за. Те, щоб все було окей в Україні, щоб не було там якихось незручних моментів для Сполучених Штатів, такі знаєте, от умовно, да там зранку просинаються десь там в Вашингтоні, да, там восьма ранку вони відкривають там газету Washington Post, а там пишуть, що українці спіймали та живцем зварили звари, зварили російського посла. Так, Так, секундочку, ну ми ж на це не Ну, Це ж не наш варіант, взагалі. Тобто, ну я перебільшую, але вони хочуть, щоб все було під контролем, щоб не було необачливих кроків там у вигляді там, бомбардування Кремля, тобто ну там дронами. Ну американцям це не подобається. Бомбардуйте, будь ласка, там військові об'єкти пов'язані з військовими. Але, будь ласка, якщо це адміністрація, ну не треба це. Можна спровокувати там певні ядерний конфлікт, тому. Це саме цією метою. американці там нас контролювали, вони не впливали на нас, не використовували цю інформацію для того, щоб там проти нас її потім використати. Просто для контролю ситуації. Давайте тобто ми б, якщо б ми позичили комусь безліч грошей, там просто і допомагали, то ми б теж там намагалися, хоч якось контролювати, що взагалі відбувається, чи всі ті всі, всі там адекватні, чи всі при пам'яті, чи не буде там якоїсь там несподіванки для нас, тому спокійно все нормально. Щодо контрнаступу, наскільки це може вплинути на хід е, подальших по давайте. наших збройних сил України? Давайте. Я розумію, що коментувати контрнаступ має е, можливість і має повноваження виключно три особи у нашій країні. Але з військової точки зору, давайте дуже обережно. Я щиро скажу, я не вірю. А, вірніше, я не бачу якихось великих проблем з тим, що там зараз росіяни побачили цю інформацію, і знаєте, умовний залужний сидит, такий, в Генштабі, так, та ні, все там нафіг, пляжу, всю викидаємо цей план. Росіяни вже все бачать. Зеленський теж каже, все там каже, міша, все фігня, переписуємо заново. А, такого немає. А, так вони, вони мають певні статистичні дані, вони мають там розуміння, скільки в нас там вистачається боєприпасів, де проблемні аспекти аспекти, де не вистачає боєприпасів, там як ми їх там використовували так. Це розуміння є, але для контрнаступу, куди ми будемо рухатися? В який день тижня це буде до Пасхи чи після Пасхи? Це буде в п'ятницю, чи вже в суботу зранку, чи вже з понеділка почнемо. Ну, давайте вже якщо контрнаступ, то давай вже з понеділка. Да? Чи це буде в квітні в останній день, чи це в травні, чи все ж таки в червні? Тобто для росіян не є розуміння взагалі. Е, я, не, я думаю, що ті дані, які вона отримала, вони в них вже частково були. Не забувайте, що в Росії дуже серйозна розвідка, як політична, так і військова, так і дипломатія дуже активно працює. Тому я думаю, що в них ці дані плюс-мінус були, вони вже там десь розуміли. Але ще раз, для контрнаступу, якихось критичних моментів, там, окей, по резервах по наших вони щось розуміють. Але це розуміння було станом на кінець лютого місяця, на початок-березня. Березня, а зараз вже майже середина квітня. Тому секундочку, то вже застаріло все. У лютому березні цього року в Україні перебувало близько 50 спецпризначенців із Британії. Про це пише The Guardian із посиланням на злиці домаші секретні документи Сполучених Штатів Америки, де саме були британські бійці сил спеціального призначення, і які завдання вони виконували, не вказується. Але в цьому ж документі йдеться про те, що в Україні діють сили спеціального призначення кількох країн, які формально у війні не беруть участі: Великобританії 50 осіб з Латвії 17, Осіб, Франція 15 осіб, США 14 та Нідерланди одна особа. Як це може вплинути, наприклад, на хід подальших дій? Наскільки це потрібно для наших Збройних сил України? Яку вони роль виконують у бойових діях? Вони навчають, з вашої точки зору, чи як взагалі застосовуються дані сили? Спробу пояснити. Дивіться, я впевнений, що ці люди не використовуються, не приймають участь у війні принципово, оскільки країни заходу, країни, ну, країни-учасники НАТО е сказали: ми не приймаємо участь у цій війні. Ми допомагаємо Україні, але там жодних військових дій, там ша засіб нічого. Ці люди вони в першу чергу забезпечують безпеку дипломатичних представництв, е які розташовані в Києві. Я нагадаю, що коли е у Іраку були серйозні серйозні проблеми, там, коли ось там це ось зміна режиму відбулася, дуже нестабільно було, то наші спецпризначенці теж знаходилися в нашій дипломатичній місії в Іраку, і вони охороняли нашого посла там ну, перших, перших осіб посольства. Вони супроводжували їх під час там відвідання аеропорту, транспортування по території Іраку. Тобто, це. В першу чергу фізичний захист. Тобто ці а, дипломатичні дипломати цих країн вони переміщуються по Україні, там а, там не знаю, Львів, там Одеса, якісь заходи. Їм потрібна охорона. Тобто вони ж не можуть позвонити, наприклад, не знаю, умовно головне управління нацполіції в місті Києві. і сказати, альо, це посольство США. Нам тут потрібно людей 10-15 озброєних. Можна нам дати когось поліціянтів. Тобто, це в першу чергу для власної фізичного захисту. Тобто вони один одного розуміють. В них є стандартні протоколи безпеки, є амуніція. Вони там роблять там вахтовим методом. Тому я думаю, саме це з цією метою. Щодо зустрічі в форматі Рамштайн, вона відбудеться 21-22 квітня. Як повідомляється, це вже буде зустріч в очному форматі. Знаєте, от якщо проводити паралелі, чомусь перед тим, коли ми отримуємо щось таке вагоме, наприклад, коли ми отримували леопарда, тоді було розслідування щодо міноборони. Так, коли вони там яйця закупали по 17 гривень. Зараз ми побачили злиті документи з Пентагону. Можливо, ми отримуємо літаки вже. Ну, літаки така дуже тонка субстанція. Е, от, скажу так, моя особиста думка. Е, сучасні іноземні західні літаки ми можемо отримати два варіанти на мою думку. Це, звісно, якщо не буде якихось там, додаткових чорних лебідів, коли умовно там, американський уряд психане да, в, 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 в нормальному сенсі, каже, та й та, палки, так, дайте українцям там, 10 цих, цих f 16 хай, хай там, забирають, хай, хай там, рубають росіян. Так, да. але немає переконання, по-перше, ми можемо отримати їх або після вже е, закінчення війни, тобто війна завершиться, і тоді вже в нормальному режимі з холодною головою, будь ласка, так, ось вам один літак, там другий, третій. Ось ваші пілоти навчаються, спеціальна школа, спеціальні курси. Наші техніки приїздять, вам допомагають, підсказують, ось амуніція, ось ракети, ось там прорубали шахти, умовно, в Карпатських горах, там ці літаки зберігаються. Це раз. Бо другий варіант, коли західний світ передасть Україні вже всі літаки радянського зразку, які тільки ще в них є в наявності, там не знаю, десь в підвалах, в шахтах, в воєнторгах, десь і скажуть: ну, в принципі, все, ми все що могли вже передали там Польща, Словаччина. Там ж деякі країни взагалі кажуть, ми готові передати Україні а, радянську техніку, але будь ласка, дайте нам ну американці вашу, там F-16, да там там передайте нам. Ви ви нам, ми зразу українцям, і коли ці радянські зразки вже повністю вичерпаються, да коли Україні все передадуть і скажуть, що ну все типу, тепер вже на черзі тільки або міражі, або там фантоми, або F-16, тоді може це питання і швидко наступити. Але Сполучені Штати зазначили, що поки що не бачать підстав для того, щоб передавати Україні ці літаки, можливо, це гра, не забуваємо, але при ну, принаймні такі заяви офіційні. Тобто, причина в тому, що нам не передають це в тому, що наші пілоти не вміють на них літати, тому що це надто складно, якщо виходячи з вашої відповіді, і коли відбудеться повне перезброєння Європи. Правильно. Я думаю, так, що перше перше, це переозброєння Європи, навчання наших пілотів. Так, там можливо ці тюторіали, да, коли ти відкриваєш, там отакі от сталмуди, там дійсно, як я казав, да, можна там тут та я це знаю, там окей, це я вчив. Там ну ладно, це я зрозумів. І це я вчив, да, там, можна гортати дуже довго, але ну, таким чином наші пілоти можуть виконувати обмежену кількість функцій. Там, там, ну, у, ну, Я не пілот, але там зліт посадка, якась там стрільба, а фігури вищого пілотажу це. Це тренування, це десятки годин безперервних тренувань, і американці дуже турбуються, дуже хвилюються, щоб ці літаки не були збиті і не потрапили до рук росіян. Тобто, коли впав безпілотник в чорному морі, пам'ятаєте, росіяни одразу буквально за декілька годин снарядили туди експедицію, яка повинна була дістати уламки цього безпілотника е і проаналізувати його. І ще раз так такий невеличкий екскурс у минуле. Чому так турбуються. в 70-х роках? Е, на території Ірану впав Америк сімдесяти, мабуть, вісімдесяти, здається, впав американський безпілотник без озброєння. Іранці що зробили? Вони його підібрали, фух, отряхнули, скопіювали. І зараз оці ось прототипи вони літають в Україну під назвою Шахеди 136, 631 і так далі. Тобто вони взяли американський зразок, розрізали вздовж поперек, здізналися, що там всередині, і тепер виготовляють їх. Американці дуже бояться, що ця технологія F-16 потрапить до рук росіян або китайців. Міністр оборони Олексій Ресніков вказує і ще одну причину: що це великі фінансові витрати, тому нам, власне, і Сполучені Штати не передають дане озброєння. Я погоджую, це і фінанси. Не забуваємо, що ракети до цих літаків вони теж можуть коштувати як чверть літака самого, самого літака. Е -е, і американці, якщо рахують, що передати. Один f 16 вартістю 30 мільйонів доларів. Чи озброєння там боєприпасів на 30 мільйонів доларів, а це буде там ого-го, там, да, там така е, гора, то ну, звичайно, що вони так давайте, мабуть, озброєння, там стінгери, джевеліни, стрілецьку зброю, гранати, можливо, ці гранати для скидання з безпілотників і так далі. Ви сказали про те, що нам можуть передати в 16 після того, коли закінчиться війна, коли Україна виграє війну. А для чого нам тоді літаки? І ключове запитання: а чи зможемо ми виграти війну без винищувачів американського зразку? Дивіться, я завжди намагаюся підходити з холодною головою до цих речей. Просто так взяти літаки. Питання, де їх зберігати для росіян, це одразу буде ідея фікс. До речі, в цих викидах витоку інформації згадувалося, що росіяни призначали винагороду там за там знищення іноземної техніки. Ось там за леопарди Вони там призначили там якісь там шалені гроші. Ну за російськими мірками. Тому, якщо Україна офіційно отримує ці літаки, то росіяни будуть в першу чергу шукати, де ця техніка зберігається. Україна не настільки велика, має настільки велику територію, щоб просто було там заховати десь в лісах Житомирщини, а там 100-500 тисяч квадратних кілометрів, і де шукай. Ні, ну так не виходить. Як у іранців, іранці прорубали великі шахти в горах і навіть. Найпотужніші ракети, ракетні обстріли, там сидять там всередині. Там чекають, поки ракетний обстріл закінчиться, і потім ці літаки виводять з шахт. То Ми повинні зробити те ж саме: підготувати інфраструктуру, прорубати ці шахти, навчити наш персонал дуже е швидко там міняти. Там запасні частини мастило якісь рідини. Е це, це, це серйозний процес. Це не просто там так можна там раз полетіти, але коли літак сідає, його треба обслуговувати, і це серйозна історія. Запасні частини, це уявіть собі автосервіс. От ви коли приїздите да, на своєму автомобілі, ви хочете там так. Я тут приїхала, от там ось, ну, в мене тут щось там не працює, будь ласка, замініть. А вам кажуть, ну почекайте три тижні. Ви такі, та ну ні, та ну, ну це ж не цікаво. Ну які три тижні? Та ні, ну поки приїде з Німеччини, там чи сполучених штатів запасна частина. Вам це не подобається для військових. Це все повинно бути Відкривається як в матриці ці шафи, і ти так, оця деталька, ти її вставляєш, і поїхали. Дякую вам. На цьому ставимо три крапки. Іван Степак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Був з нами. Друзі, ви дивилися канал Ми з України. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково пишіть свої запитання. Для нас це надто важливо. Ми все читаємо, вибираємо і потім ставимо ваші ж запитання нашим експертам. Мене звати Діна Бернацька кажу вам сьогодні. бережіть себе до швидкої зустрічі.